Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні ми розглянемо з вами один з додатків Google, це Google Keep. Що це таке і навіщо його використовувати? Для чого? Google Keep – це електронний нотатник. Якщо раніше ми користувалися паперовим нотатником, щоденником, записували все, що треба виконати, куди піти, то зараз є електронний варіант, це Google Keep, який нам нагадує, що саме в цей час або в цей день будуть якісь події, і треба на них з'явитися або навіть підключитися до Google Meet. Де його знайти? Клікаємо додатки Google і нижче шукаємо Keep. Це жовтого кольору з ліхтариком. Клікаємо і переходимо. У нас відкрилася панель Google Keep. Ми можемо розглянути структуру, що вона складається і які є функції. Це головне меню. Ми можемо клікнути на три лінії, і воно відкриється. У мене вже відкрите, тому що тут вже створювалися мітки і нотатки. Також є архів, можна занести мітки і нотатки в архів, є кошик, і найголовніше, те, що нам потрібно, це редагувати мітки. За допомогою цієї функції ми можемо редагувати мітки і можемо створювати нові мітки. Давайте спробуємо. Клікаємо на олівець. У нас відкриється віконечко, і там написано «Створити мітку», а також подано внизу всі мітки, які були створені. В будь-який момент ми можемо видалити, створюється кошик, і можемо їх перейменувати. Також ми можемо створити свою мітку. Мітка, вона виконує функцію папки, допомагає сортувати всі нотатки. Так легко їх шукати. Давайте напишемо розклад.
Написали. Далі клікаємо «Створити мітку» і шукаємо свою мітку. Вона вже створена. Розклад. Клікаємо «Готово». Переглядаємо бічну панель, і ми побачили, що з'явилася ще одна мітка. Розклад. Треба її відкрити. Клікаємо на фігуру, і наша мітка відкрилася. Тут ми можемо створювати нотатки. Нова нотатка. Клікаємо, вона стає активною. Далі обираємо фон, який вам до вподоби. Пишемо назву. Якщо це предмет, то назву предмета, можна клас, можна групу, можна курс, тобто як вам зручно. Нижче можна додати, скопіювавши посилання, якщо це онлайн-урок, ви можете додати посилання, посилання прикріпиться, щоб його потім не шукати, а просто за ним перейти. А також можна декілька посилань, які вам потрібні для уроку, можливо, якась інформація. Далі нагадування. Треба виставити час і дату, коли вам про це нагадати. Клікаємо сюди «Нагадати». Далі обираємо функцію «Вибрати дату і час». Клікаємо. Обираємо дату, коли у нас буде урок. Наприклад, тридцять першого січня. Обрали. Тепер обираємо той час, коли вам про це сповістити, нагадати. Це, якщо урок, то, наприклад, за п'ятнадцять хвилин. Треба нагадати, щоб ви могли підготуватися. Якщо ви в дорозі, це десь півгодини, а інколи й година. У нас час тут не підходить, ми обираємо функцію «Вказати» і вказуємо той час, який нам потрібен. Наприклад, одинадцять годин ранку. Далі у мене не повторювати, мені вистачить одного разу, ви можете тут обирати, указати теж обрати і скільки разів вам повторити. Можна не повторювати, є щодня, щотижня, щомісяця, щороку. Можете указати свій час, скільки вам повторити. І я її вже цю закрила, і вона у мене з'явилася на панелі. Якщо нам треба щось змінити, то я клікаю по цій Нотатки. Вона у мене відкривається, я змінюю і далі закриваю. Вона знову в мене з'являється в розкладі. В будь-який момент я її можу видалити, змінити мітку, додати малюнок, зробити копію, показати прапорці. Якщо там треба виконати декілька завдань в цей час, можливо, треба підпункти зробити. Все на ваш розсуд.